Вітаю нас на всеукраїнському зборі поході козацькими шляхами. Попереду нас чекає п'ять чудових та незабутніх днів.
Скаути України линуть у майбуття. Під хоругвами надії і козацьких звитяг. Лілія на грудях, клятва у серцях.
Ну що, ходімо?
В руках, в наших скаутських руках, в наших скаутських руках. Я і ти, ми скаути, ми скаути назавжди.
Намети стоять, табори розбиті, все готове до відкриття.
Ми нового часу нове покоління, козацького роду святого коріння. Ми вірим в державу, яку дав нам Бог, найкраща єдина моя Україна. І кожен юнак, і кожна дівчина бажає вам всім перемог! Чумацькі шляхи – це наші дороги, козацькі дороги, наші шляхи, а луни Карпат, Дніпровських порогів, наші назавжди рідні пісні.
Доброго ранку! День розпочато. Отже, збір похід козацькими шляхами триває, і ми поспішаємо на ранкову зарядку. Ходімо!
Наталко, а ти знаєш, скільки цікавих людей зібралося у нашому лісі?
Звичайно, я пропоную познайомитися з ними ближче і дізнатися, як пройшов їх перший день на козацьких шляхах.
Доброго ранку!
Доброго!
Яка назва вашого табору?
Лігво вовка, звичайно.
Як ваш настрій?
Шалено чудовий.
Як пройшов ваш перший день?
Прекрасно, як же він мав пройти в логові вовка? Дуже добре, нам було тепло, нам було е, добре в приємній компанії, у нас з'явилися нові друзі, тому е, наступний день обіцяє бути ще кращим.
А чому ви так рано прокинулись?
Дивись на годинник, зараз вже восьма нуль нуль.
Вас хтось розбудив?
Ні, в нас розбудив підйом.
Нас розбудив підйом. Нас розбудив підйом. Нас розбудив підйом. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Як ваш настрій?
Чудово.
Як пройшов ваш перший день?
Е, дуже добре, дуже добре.
Добрий день, як ваш настрій?
М-м, голодні трошки, але нічого, зараз каву п'ємо.
А від чого ви прокинулись?
О, я проснулась, птицы-то поют.
И очень замерзли, очень-очень ночью. Во всю ночь не спала. Но вообще все хорошо.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Як настрій?
Нормально.
А що ви робите?
Мою казани.
А від чого ви так рано проснулись?
Прокинулись від того, що ми мали йти з хлопцями на рибалку. Але ми довго збиралися, вони нас не дочекалися і пішли без нас.
А вони вже повернулись?
Ще ні. І це, до речі, вони мали це робити.
Тук-тук. Добрий день. Чому нас ховаєтесь? Як у вас справи?
Чудесно.
Як ваш настрій?
Замечательно.
Як ви провели свій перший день?
Ну, активно, класно.
да,
Ну, наверное, самый цікавый был тот, что вчера у нас одного самого маленького нашего участника команды э, приняли в участники сбора, пятимесячного Кирюшку.
О, а можна з ним познайомитись?
Ему сейчас памперс меняют.
У кожній організації нашого збору походу є видатні особистості.
Тож ми вирушили таборами на пошуки.
Мы с ним уже знакомы уже больше пяти-шести лет. Я когда его увидел в первый раз, он выглядел почти точно так же, только без бакенбардов. Это замечательный человек, он просто мне душу греет, серьезно. Я таких людей еще никогда не встречал.
Спасибо.
Я і ти, ми скаути, ми скаути.
Ти назавжди.
Вот, Леся Шевченко уже десятый раз приехала на Казацкие.
У моєму таборі е, є Валера. <laughs> У нас двадцять шість чоловік, кожен е, знаменитий і цікавий, е, найвизначніший Валера. Валера хропить, Валера говорить, Валера кожен ранок повторяє одну і ту ж саму фразу, і Валера даст. <laughs>
Дмитрику, сьогодні був такий цікавий та насичений день. Я думаю, саме час відпочити.
Що ти? За мить починається найцікавіше.
Чумацькі шляхи — це наші дороги, козацькі дороги, наші шляхи, а луни Карпат.